Господи Всемогутній, лікарю наших душ і тіл, з вірою звертаюся до Тебе з молитвою. Доторкнись своєю цілющою рукою до тих, хто страждає, і вилікуй недуги. Нехай Твоя благодать проникне у кожну клітину, відновлюючи здоров'я і сили. Даруй мир у серцях та впевненість у Твоєму захисті та допомозі. Дай відчути Твою присутність і підтримку у своїх випробуваннях. Зміцни віру та надію, обдаруй терпінням та силою духу, щоб могли витримати біль та труднощі. Нехай кожен день приносить поліпшення та приближає до повного відновлення. Будь в кожну хвилину одужання, наповнюючи дні надією. Дай відчути силу молитви, зціли тіла та душі, щоб могли свідчити про Твої чудеса і милосердя. Допоможи зберегти вдячність за кожен день, незалежно від обставин. Нехай зцілення стане свідченням Твоєї любові та могутності. Оберігай від усіх хвороб та спокус, щоб знову стати повноцінним учасником життя. Благослови майбутнє, щоб воно було сповнене здоров'я, радості та вдячності. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.